Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційної п'ятниці 18 січня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Дорожня трагедія. П'ятеро людей загинуло та 22 постраждали. Такими є результати зіткнення пасажирського автобуса та фури, що сталося сьогодні вранці поблизу міста Броди. А той третій празник. Сьогодні православні християни відзначають другий святвечір або голодну кутю. Останній акорд. Львівський боксер-професіонал Андрій Котельник оголосив про завершення кар'єри. Останній бій він проведе влітку на арені Львів. Дорожня трагедія. П'ятеро людей загинуло та 22 постраждали. Такими є результати зіткнення пасажирського автобуса та фури, що сталося у п'ятницю вранці поблизу міста Броди. За попередньою інформацією, винуватцем ДТП є водій маршрутки. Виїжджаючи з другорядної дороги, він не надав перевагу русі вантажівці, що їхала головним шляхом. Фатальне зіткнення двох габаритних транспортних засобів сталося близько 11 години ранку. Пасажирський автобус «ПАС» з сполученням Тернопіль-Червоноград правим боком врізався в багатотонну вантажівку. Унаслідок потужного удару маршрутку розвернуло, а фуру відкинуло у кювет. На момент аварії у салоні було 37 пасажирів. Четверо, у тому числі водій, загинули на місці. Ще одна пасажирка померла у реанімації лікарні.
Хворі доставлялися як машиною швидкої допомоги, так і попутнім транспортом. Всього на даний час поступило 23 хворих. Забій м'яких тканин кінцівок, садна, забій м'яких тканин обличчя, тобто травми різного ступеню.
За словами медиків, серед потерпілих багато студентів та п'ятеро дітей. Одна дитина у важкому стані. Лікарі вирішують, чи перевозити пацієнта до Львова. Люди, які стали очевидцями трагедії, кажуть, досі не можуть отямитися від жахіття.
Сильний удар був, то був сильний удар, ну та хто міг вийти з автобуса, то він якось там вилізав, бо там вийти не можна було, то перекинуто було все. І крик був в автобусі дуже.
За словами працівників ДАІ, дорога, на якій сталася аварія, не була слизькою. Що стало причиною, наразі встановлюють слідчі. Однак, за попередньою версією, винуватець зіткнення таки загиблий водій маршрутки.
Можна зробити попередні висновки про те, що водій маршрутного транспортного засобу, не переконавшись в безпеці перетину дороги, виїхав на цю дорогу і допустив зіткнення з великоваговим транспортним засобом.
Разом із встановленням винуватця ДТП інспектори перевірятимуть і організатора рейсу. Зокрема, кажуть вони, автобус марки «ПАС» не пристосований до перевезень на такі великі відстані. Також у салоні було більше пасажирів, ніж дозволено, а це наймовірніше і спричинило таку кількість жертв.
Напередодні вчора ввечері ДТП з летальними наслідками сталося у Львові. На перехресті вулиць Вітовського та Болгарської водій Вазівської донечки смертельно травмував жінку. З місця аварії, не дочекавшись дорожніх інспекторів, він утік. Та уникнути відповідальності львів'янину не вдалося. Менш ніж за годину його затримали.
Трагедія на вулиці Вітовського сталася пізно ввечері, одразу на самісінькому пішохідному переході. 81-річна пенсіонерка намагалася дістатися іншого боку вулиці та потрапила під колеса автомобіля. Досі про ДТП нагадує велика калюжа крові. У Державтоінспекції говорять, причини аварії наразі встановлюють, але так чи інакше водій уже понесе відповідальність, адже з місця інциденту втік.
Скоївши цю дорожньо-транспортну пригоду, чоловік поїхав на роботу, автомобіль залишив під будинком і, власне, там його і виявили працівники Державтоінспекції, побачили, що автомобіль із характерними технічними пошкодженнями. Спочатку чоловік намагався десь схитрувати, казав, що нічого не знає про цю дорожньо-транспортну пригоду, але згодом таки зізнався і пояснив, що дуже злякався, тому поїхав із місця ДТП.
Затримати власника «Жигулів» допомогли свідки. Коли працівники міліції почали опитувати їх, то з'ясували чимало деталей, що допомогли гарячими слідами впіймати порушника. Його затримали неподалік від місця аварії, на вулиці Зеленій.
Почали опитувати очевидців, люди запам'ятали перші цифри номерного знаку автомобіля, який збив пенсіонерку, розповіли про колір, про марку цієї автівки, що, ймовірно, це «Жигулі». І оперативно провівши комплекс заходів, працівники Державтоінспекції встановили, розшукали людину, яка скоїла цю дорожньо-транспортну пригоду. З'ясувалося, що після того, як збив пенсіонерку, чоловік поїхав на роботу.
Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини аварії із смертельним наслідком. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА-Новини.
Евакуатори знову повертаються на вулиці Львова. Міська рада домовилася з Державтоінспекцією про те, що її працівники будуть присутніми під час переміщення автівок. Нагадаємо, саме відсутність інспекторів ДАІ у екіпажах евакуаторів стала підставою для їх заборони. Районні адміністрації міста до 1 лютого мають розмістити на територіях, де буде дозволено евакуацію автомобілів, відповідні інформаційні таблиці.
Використання евакуаторів ще 9 січня заборонив Галицький районний суд. Сьогодні ж виконком прийняв нове положення взамін оскарженого у суді прокуратурою та однією з громадських організацій. У ньому зауваження суду врахували.
Процедура не змінилася. Єдине, що при евакуації транспортного засобу рішення буде приймати працівник ДАІ, Далі евакуатори будуть відвозити транспортні засоби на майданчик на вулиці Городоцькій. І, відповідно, водій, який захоче отримувати свій автомобіль, він буде його отримувати одночасно з протоколом про адмінправопорушення. Це рішення є завізовано керівником міської міліції.
Плату за зберігання автомобілів на штрафмайданчику не встановлювали. Водії відшкодовуватимуть лише витрати за транспортування у сумі 289 гривень. Тим часом міські депутати кажуть, перш ніж відновлювати роботу евакуаторів, потрібно вирішити проблему з місцями для паркування у центрі.
Це треба спочатку зробити людям місця для паркування. Якщо ми говоримо про Мале Кільце, центральна частина міста, то треба зробити місця для паркування, підземні, наземні, і таким чином люди будуть мати де паркувати машини. Тоді можна їх штрафувати, можна їх обмежити там в якихось певних діях.
Наразі назвати точну дату, коли евакуатори відновлять роботу, у мерії не беруться. Спочатку треба завершити оформлення усіх необхідних документів. Зокрема, рішення виконкому вступить у дію лише з моменту публікації. Крім цього, районні адміністрації до 1 лютого зобов'язані розмістити на територіях, звідки дозволено евакуацію автомобілів, інформаційні таблиці.
Небезпечні харчі. Посадовці з Держрезерву намагалися продати одній з комерційних структур свинячі консерви, термін придатності яких завершився ще 2 роки тому. Йдеться про 50 тисяч банок, які мали розійтися по львівських крамницях. Проте цю оборудку викрили правоохоронці. У ході спецоперації львівські правоохоронці затримали дві вантажівки, в яких знайшли 50 тисяч металевих консерв із свининою. Після огляду товару оперативники з'ясували, що належить він державній структурі, яка зберігає продукти харчування для Держрезерву. Замість того, щоб утилізувати небезпечні харчі, термін придатності яких минув ще у 2011-му, посадовці вирішили його продати недобросовісним підприємцям. Вартість вилученого розцінюють у 350 тисяч гривень.
Зазначена продукція в подальшому була б розповсюджена у торговельній мережі міста Львова. Наразі триває кримінальне провадження за статтею 227 Кримінального кодексу України.
А той третій празник. Сьогодні православні християни відзначають другий святвечір або голодну кутю. Упродовж усього дня віряни постять і сідають їсти лише з вечірньою зорею. Як і на перший святвечір, страви на столі пісні. А уже завтра віряни святкуватимуть Водохреща чи Йордан – третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят. Його відзначають на згадку про хрещення Ісуса Христа у ріці Йордан.
З самого ранку поруч з колодязем, що біля Андріївської церкви, не припиняється потік людей. Усі поспішають чим скоріш набрати святої водиці, аби окропити нею оселю та випити перед голодною кутею. Львів'яни кажуть, від того, що ця вода свячена, вона ще й цілюща, не псується впродовж року та допомагає від усіляких недуг.
Здоров'я дає, ласку всім в домі. І я цілий рік тримаю і нею ще користую, бачите, скільки я набрала. Цілу 3-літрову банку, то ще мало, ще завтра беру. Ні.
Не псується. Бачите, о, я з того року взяла фляшечку, рано попили, хто на роботу пішов, і поїли, і пішли.
Сьогодні з родиною ввечері, перед вечерею. Помолимося, приймемо водичку, з'їмо куті. Це є велика нагода побути всім разом, згадати, можливо, тих, кого вже нема. Присвятити сьогоднішній вечір і завтрашній день родині.
Третій празник у різдвяному циклі не менш важливий, кажуть священнослужителі, оскільки саме у цей день Ісус охрестився в ріці Йордань. Саме тому 19 січня вода особлива. За давньою традицією, колись її освячували під відкритим небом на берегах річок, струмків та озер. Тепер, хоч і у церквах, втім цілющі властивості від цього не втрачаються. Сьогодні ж напередодні Великого свята віряни постять.
Так, звичайно, як на різдвяний цю вечерю, так само є строгий піст, щоб підготуватися до вечері. Одна різниця та, що є на вечері різдвяній, ми розпочинаємо вечері з просфорки, а цю вечерю ми сьогодні будемо розпочати з свяченої води. Кожна вода, яка є освячена, вона має цілющі властивості, а особливо йорданська вода. Бо таке освячення води є один раз в рік на Йордан, тому вона дуже має велику силу. Силу, яка, кажу, очищає наші душі, наші приміщення, які ми освячуємо цю воду.
А щоб бути здоровими, найвідважніші скачуть в ополонку, і з цим святом в українців завжди було пов'язано багато прикмет. Так, до водохреща жінки намагалися не полоскати у воді білизни. Натомість дівчата в посвячену воду клали калину чи коралі і вмивалися, аби щоки були рум'яними. Водохреща завершує різдвяні свята. Це останній день, коли колядують і щедрують.
Пересторога для йорданських моржів. Львівські лікарі нагадують, занурення у крижану воду може бути небезпечним та мати негативні наслідки для здоров'я людини. Насамперед купатися у полонці вартує лише здоровим людям з попередньою підготовкою. Лікарі не радять занурюватися літнім людям, дітям, а також тим, хто має захворювання та ознаки застуди.
Занурюватися в ополонку слід поступово, радять лікарі, навіть людям, підготовленим до моржування, оскільки раптовий перепад температури тіла від позначок 36,6 і до плюс 6 може бути вкрай небезпечним.
При зануренні в холодну воду відбувається периферичний спазм судин і не тільки малого калібра. Частина органів автоматично законами фізики при охолодженні звужується. Частина органів автоматично дістає мінімальну кількість крові. І перше, що може бути від раптового переохолодження різкої води, це раптова зупинка серця.
Саме занурення не повинно бути тривалим, до нього краще підготуватися. А перед тим, як зайти в ополонку, вартує добряче розігріти організм.
Організм перед зануренням в холодну воду повинен бути адекватно розігрітий. Такі люди повинні хоча б 20-30 хвилин займатися фізичними вправами при такій температурі. Адаптуються шкірні покриви, адаптуються рецептори, які сприймають холодове подразнення. Уже на момент заходження в воду судини розширені, організм дістає Достатню кількість крові, і тоді звуження судин від холоду не призводить до такого критичного стану чи летальних наслідків, припустимо.
Спеціалісти наголошують, що пірнати в ополонку не можна, заходити у воду треба обережно. Також лікарі радять, після нетривалого занурення людина має огорнутися теплим коцом чи одягом, щоб не було втрати тепла з організму. Тоді небезпека судинам не загрожує. Також лікарі застерігають від цієї процедури людей із серцево-судинними захворюваннями та тих, що мають цукровий діабет, геморой та інші судинні недуги.
Зберегти традиції. Допоки у кожній львівській родині господині готують страви на другий святвечір, їхні діти вивчають українські звичаї. Так школярі Франківського району Львова на гуртку вчилися готувати головний атрибут вечері – кутю. А ще колядували, віншували та обмінювалися знаннями. Таким чином, кажуть організатори, у цікавий спосіб передають молоді ті надбання, які колись отримали від своїх предків.
Це є зернятка, це є символ віри Ісуса Христа, так? Це є тіло Господнє, можна так сказати. І зерно це має велику-велику енергетику. Подивіться, яке воно зовсім малесеньке, а коли ми його кидаємо в землю, навесні воно в нас проростає великими гарними колосками.
Про кожну складову куті цікаво та доступно дітям розповідає Лідія М'якота. Каже, спочатку треба добре вимочити та відварити пшеницю, а вже тоді додавати перетертий мак, горіхи, мед та родзинки. А ще вареники, пампухи, узвар, риба. Одним словом, на столі у святвечір традиційно має бути 12 страв.
В першу чергу я хочу передати дітям ті надбання, які нам залишили наші предки. Тому що традиції відходять в небуття, а ми їх мусимо пильнувати, леліяти і передавати один одному.
Малеча уважно слухає вчителя, втім кожен ділиться і своїм, розповідають, як святкують різдвяні свята у їхніх сім'ях.
Наша вся сім'я робить пироги, а я з дідусем завертаю голубці. Перед святою вечерею я трумак, а бабця з мамою доробляє.
Перед святою вечерею ми всією сім'єю стаємо навколо стола і молимося. Ми всі страви куштуємо, 12 страв, а потім ми колядуємо.
Схожі майстер-класи у позашкільних закладах Львова проводять перед усіма найбільшими українськими святами. Усе для того, аби на практиці традиції побачили навіть ті діти, в яких ці свята не відзначають. А тому перед різдвяними святами не лише діляться інформацією, а й віншують.
Вітаю вас нині, усі добрі люди! Нехай Божа ласка завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години, хай вас Бог благословить, а біда згине. Хай горя і лиха не буде між вами, щоб в згоді жили сестри з братами. Для кращої долі хай вас Бог благословляє, веселих вам свят різдвяних Христос ся рождає.
І, звісно ж, колядують. Діти вірять, саме таким чином вони продовжують довгий вік українських традицій. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА-Новини.
Нова радість стала, яка
50% знижку на навчання професійному трейдингу у новому році продовжує надавати компанія Forex Club. Її представники кажуть, усі, хто хоче брати активну участь у біржовій торгівлі, можуть відвідати відповідні семінари та пройти практичний курс підготовки, що його організовують у Львові на вулиці Науковій, 7Б. Після цього, запевняють фахівці, випускники самостійно матимуть змогу отримати доступ до усіх світових бірж та заробляти кошти на нафті, золоті, курсових коливаннях та акціях. У Форекс-клубі кажуть, освоїти ці навики може будь-хто, незважаючи на вік та соціальний статус.
Загалом навчання трейдингу, воно доступно будь-кому, від студентів до пенсіонерів, немає вікового цензу. Насправді навчання не потребує ні вищої освіти, ні якихось спеціальних знань. Всі потрібні знання і навики ми надаємо в нашому представницькому офісі і, в принципі, воно доступно будь-кому. Навчання триває 2 місяці і передбачає перший місяць – це є теоретичний курс, який пов'язаний з практичним засвоєнням цих знань. Другий місяць він більш присвячений закріпленню тих навиків особистій торгівлі, які також ведеться під супроводом тренера-трейдера, досвідченого, який проводить навчання.
Таким чином, каже Ярослав Ухачевич, за 2 місяці у компанії Forex Club формують не тільки необхідний базовий курс знань для трейдера, але й закріплюють навики на практичних заняттях. Це надзвичайно вигідно, адже інвестиції у біржову торгівлю дають значно вищий прибуток за банківські депозити. Більше того, якщо клієнт не має часу або можливості особисто торгувати, то він може доручити свої кошти в управління професійним трейдерам, які вже тривалий час працюють на біржі і показують хорошу статистику. Це дає можливість отримати так званий пасивний прибуток.
Для цього існує цікава інвестиційна програма, називається вона «Інвестиційні рахунки», і дозволяє всім інвесторам отримувати пасивний дохід, надаючи в довірливе управління нашим трейдерам-професіоналам свої інвестиційні кошти. Насправді досить цікава ця є пропозиція, тому що доходи, які дають можливість отримувати ці прибутки, значно переважають банківський депозит. Якщо, до прикладу, в Україні в середньому ставка депозиту річна в валюті складає від 5 до 80 максимум відсотків, то такі доходи наші трейдери-професіонали можуть забезпечити вам за місяць.
І це ще не усі переваги Форекс-клубу. До 15-річного ювілею компанії на клієнтів також чекає багато інших сюрпризів. Основний з них – можливість виграти автомобіль «Ягуар».
І далі у новинах спорт. Ювілей зелено-білих. Сьогодні львівські Карпати святкують 50-річчя. Відзначення круглої дати керівництво клубу планує розтягнути на увесь рік. А апогей свята припаде на день футболу 14 липня. Тоді Карпати зіграють товариський матч із європейською топ-командою. З ким саме у львівському клубі тримають у секреті.
Карпати були створені 18 січня 1963 року. Львівський клуб є найуспішнішим в Західній Україні. Серед найбільших досягнень зелено-білих – бронза чемпіонату України у 1998 році і вихід в груповий етап Ліги Європи. Однак найвагомішим здобутком уболівальники без сумніву вважають перемогу в розіграші Кубка Радянського Союзу у 1969 році.
Я з ними, як капітан команди в 69-му році, це є вершина з вершин, Кубок Радянського Союзу. Щоб друга ліга, команда на пострадянському просторі виграла Кубок Радянського Союзу, ще такого в історії не було і нема. І не знаю, чи буде, чи я доживу, щоб якась команда нижчого дивізіону виграла навіть хоч Кубок України.
За задумом керівництва клубу, під знаком святкування ювілею має пройти увесь 2013 рік. Під егідою 50-річчя планується випуск ювілейної колекції атрибутики, ігрової форми Карпат, проведення меморіалу Ернеста Юста та Лева Броварського тощо.
Впродовж цілого року в нас будуть відбуватися дуже-дуже багато заходів. Хотілося б найголовніше, на мою думку, на думку керівництва клубу, щоб до святкування були долучені якомога більша кількість людей. Тобто ми б хотіли донести оцю ідею Карпат, ідею цього ювілею, філософію клубу до кожного там жителя Західної України. І хотіли, щоб якомога більша кількість людей взяла участь у цих заходах, в цих святкуваннях і долучилась до клубу, стала ближче до клубу, щоб ми стояли пліч-опліч зі всіма, з владою, з громадою, з вболівальниками, з командою, з ветеранами і так далі, і так далі.
А найграндіозніший захід Карпати планують провести 14 липня у День футболу. Тоді зелено-білі зіграють товариський матч із європейською топ-командою. Після чого відбудеться святковий концерт. Уболівальників закликають долучитися до організації відзначення ювілею клубу. Свої ідеї вони можуть залишити на офіційному сайті зелено-білих.
Останній акорд. Львівський боксер-професіонал Андрій Котельник цього літа у рідному місті планує поставити крапку у своїй кар'єрі. Останній бій він проведе влітку на арені Львів. Із організацією вечора боксу галичанину допомагатиме всесвітньо відомий промоутер Дон Кінг. Ім'я суперника Котельника, як і точна дата проведення бою, наразі невідомі.
Андрій Котельник програв два останні поєдинки. Після невдачі у серпні 2010 року у протистоянні із Девоном Олександером він більше в ринг не виходив. За словами самого Котельника, не було цікавих пропозицій. Крапку ж у кар'єрі він планує поставити влітку у Львові, хоча й не зарікається.
Не хочу казати, що це буде останній поєдинок. Ну, планую, що це має бути останній, але не хочу зарікатися, тому що після такого поєдинку можуть запропонувати ще якісь інші поєдинки. Тому я планую, щоб цей бій, який буде у Львові, якщо я домовлюся, що це бій буде останній мій поєдинок.
Після завершення кар'єри Котельник планує продовжити займатися розвитком дитячого боксу. Ось уже 10 років він проводить всеукраїнський турнір.
Не дуже багато турнірів проводять серед такого віку, як ми, і тому наша мета нашої команди – це допомагати дітям з малозабезпечених сімей, або без батьків, або взагалі діти, щоб не ходили десь там по підворотнях, по вулицях, не займалися чим не потрібно, то хай вони краще займаються спортом, зокрема боксом. Тому наше завдання – зробити все для того, щоб діти мали змогу займатися боксом.
Крім того, у планах Котельника будівництво залів боксу. Цьогоріч таки мають з'явитися у Львові та Винниках.
Скромні досягнення у перший день юніорського чемпіонату світу з санного спорту, що триває в США, найкращий результат з-поміж львів'ян показала Олена Шхумова. Вона у підсумковому протоколі на 16-му місці. Олена Стецьків фінішувала 21-ю. Таке ж місце посів у заїздах хлопців Антон Дукач. Серед галичан він був найшвидшим. Збірна України наразі не здобула жодної медалі чемпіонату світу. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. З понеділка свіжі новини вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних. Щасти!